Запрошуємо вас до Червоненського вищого професійного училища. Сьогодні в нашому закладі проходить День прикладної економіки. Відразу ж після закінчення училища наші випускники з головою поринають у ринкові відносини, і нам хотілося б підготувати їх до цього життя. Учасники сьогоднішнього дійства в стінах училища будуть мати можливість відчути смак першого прибутку від зробленої праці, задоволення від реалізації своїх бізнес-ідей. Кожен зможе відчути себе приватним підприємцем, а свою бізнес-ідею випробувати на конкурентну спроможність і на життєздатність. Ми обіцяємо вам, буде дуже цікаво, буде весело і повчально. Ласкаво просимо до нашого бізнес-ленду.
Підготовка до Дня прикладної економіки в Червоненському вищому професійному училищі розпочалась ще напередодні. Організував свою роботу учнівський монетний двір. Було виготовлено спеціальну валюту навчального закладу «Червінці» з портретами президентів учнівського самоврядування чотирьох каденцій. Роботу учнів очолила Байдала Леся Михайлівна, Шумляковський Володимир Васильович та група Т2. Відкрився кредитний банк, який усім бажаючим видавав безпроцентні кредити. Розгорнуло свою діяльність відділення податкової інспекції, що займалося друком ліцензій на здійснення підприємницької діяльності. Організувала роботу податкової інспекції Олеярник Марія Степанівна та група номер 24. Також було створено комісію по захисту прав споживача, котра займалась видачею сертифікатів на надання послуг. В день проведення заходу усі, хто завітав до країни «Бізнесленд» училища, зустрів кольоровий калейдоскоп запитань, ребусів, конфеті, малюнків загадок на економічну тематику. Усі відповіді оцінювало компетентне журі у складі старшокурсників Орисі Олексій та Романа Собчинського. Стенди з економічними цікавинками, повідомленнями фактів з історії всесвітньо відомих фірм, біографій найбільш успішних бізнесменів з цікавістю вивчали учні та гості училища. Цей день став напрочуд багатий на найяскравіші враження, позитивні емоції і творчі знахідки. Безліч ідей було висвітлено у бізнес-проектах, що їх підготували учні Христина Ільчина, Марія Мудрак, Ольга Сало, Христина Турчиняк, Ярослав Тихоліс і Андрій Мандзюк. У школі менеджменту поділились своїми пропозиціями під гаслом «Якби директором був я» Софія Коверняга, Ольга Паращук, Віктор Фурда, Наталія Гальма, Аліція Ільків, Володимир Костюк, Роман Цюприк, Василь Баландюк і Володимир Процик, яке оцінювало компетентне учнівське журі у складі Волинець Назарія і Тарнавського Петра.
Пошуком ідей щодо кращих форм презентації нашого закладу займалися Дмитро Климпуш і Василь Торопов. Стіни навчального корпусу рясніли рекламними оголошеннями, які запрошували скористатись послугами створених учнями підприємств, яких налічувалось 17. Понад 100 відвідувачів смакували страви італійської кухні у кафе «Дружня бесіда». Гостей «Файна Юкрайна» приваблювали аромати української кухні. Частували гостей смачними млинцями і домашньою випічкою у кафе «По-домашньому», організованому вихователями та мешканцями гуртожитку. Перший досвід ведення власного бізнесу здобували учні усіх навчальних груп у створених ними фотосалоні «Ексклюзив», манікюрному салоні «Нігтик», швейному ательє, салоні бодіарту «Креатив», інтернет-кафе «Біт», пункті прокату транспортних засобів. Велику кількість відвідувачів привабив стрілецький тир, кінозал «Делюкс», караоке на Майдані, участь у віртуальних футбольних баталіях та єдиній безпрограшній лотереї. Результатами своєї праці учасники свята залишились задоволеними. Зусилля увінчались прибутками, а знання з навчальних дисциплін, що їх вивчали впродовж року, економіки, економічної теорії, галузевої економіки та основ комерційної діяльності закріпились практичними навичками. Набуло реальних відчуттів конкурентноспроможних людей, здатних організувати власну справу. Гостями училища були учні шкіл Золочівського району, учасники кущового семінару, викладачів економічних дисциплін закладів профтехосвіти області та методист Львівського навчально-методичного центру управління професійно-технічної освіти Сердюк Галина Єфремівна.